В небеса. Часу він не гає, місія чекає, зустрічай! Високо літає, посилки доставляє. Гей, літачку, сигнал приймай. Так, літачку, мерщій злітай. Суперкрила, о-о! З нами Джет і Дізі, Доні та Джером. Суперкрила, летіть! Облетіть весь світ, усім допоможіть! Суперкрила, суперкрила, суперкрила!
Суперкрила. Пригоди супермалюків.
Пандаманія! Привіт, Скай! Привіт, Шторм! Привіт, супер... Малюки? А? Де супермалюки?
Вони вирушили в мандрівку навколо світу, Джет. У суперподорож!
Суперподорож?
Мінібаза супермалюків прибуває у Ченду, Китай.
Панди!
Перестаньте! Треба відвести їх у центр порятунку. Ходімо, пандочки. О, ні!
Бачу, це буде непросто.
Як же нам спіймати неслухняних пандочок?
Суперкрила?
Суперкрила?
О, я буду сумувати за супермалюками.
Не сумуй, Джет. Вони нам дзвонять. З Ченду з Китаю.
Привіт, малюки!
Привіт, суперкрила! Я Ми знайшли трьох диких панд у лісі в Ченду. І маємо відвести їх до центру порятунку, яким керує мій тато. Доставити мені м'яч.
Ще пак, чи велике, чи мале, наш літак вам принесе. Але навіщо вам м'яч?
Панди люблять гратися м'ячем і підуть за ним хоч куди.
У такому разі ми його доставимо.
Дякую, суперкрила. До зустрічі!
У Ченду, Китаї, є великий центр порятунку, де живуть 50 панд. Панди люблять фрукти і овочі, а найдужче бамбук. Шторм, збери посилку.
Добре. Вмикаю друк посилки. Посилка готова. Вантажу.
Дякую, Шторм. Несу я вам великого м'яча.
Чекай, Джет. Думаю, тобі потрібен помічник.
Помічник?
Так. Хто це може бути? Хто впорається з пустотливими пандами? Дізі Суперкрил – найкраща напарниця для цього завдання. На позицію, Джет!
Час летіти!
Час летіти! На рандеву у Ченду!
На рандеву у Ченду!
Спокійно, панди!
Здається, їм там так весело, що вони не хочуть спускатися. А ми їх звідти ніколи не дістанемо.
Дістанемо. Тільки мені потрібен.
Доставка посилки.
Ура! Це він!
Я Джет. Вчасно, як завжди.
А я Дізі, готова рятувати.
Вітаємо в Чанду. Це мій тато.
<laughs> Я теж скучив, малюки. Ось ваша посилка.
Так, гарний пружний чо.
Що?
Це м'яч мандаринською, якою ми розмовляємо. Я піду вперед і відчиню ворота в центр. А ви з суперкрилами нас доганяйте.
Добре, тату.
Зберімо пандочок разом.
Гляньте, панди, великий яскравий гарний жовтий чо. Хочете погратися, правда? Ой, ой! Наздоганяйте! <laughs> Ось він де! Ану ловіть! <laughs> Ой! Ой, о ні! Мій чо! Он! Він котиться геть!
Ми дістанемо Вен.
Зірковий час. Суперкрила й малюки, об'єднуймось!
Суперкрила і малюки, об'єднуймось!
Готові до пригод!
Готові до пригод!
Врятуймо панд!
Уперед!
Стійте, панди!
Ловлю!
А? О, ні! Вони котяться на дорогу!
Що?
Панди налетять на вантажівку!
Я цього не допущу! Рятувальні плоти, запуск!
Оу!
Ой-ой! Вони злетіли в небо!
Я спіймаю! Супершвидкість запуск! Спіймав! Спіймав! І спіймав! <laughs>
Ти герой, Джет, але я не знаю, як нам привести цих пустотливих панд у центр. Якби ж зробити цю подорож веселішою.
Я знаю, як весело перетнути ліс на зиплайні. Зиплайн запуск!
Ага.
Тепер я!
Полетіли!
Ого! Ха-ха! Є! Юху! Є! Ого! Клас! Так! Клас! Ура! Он він, центр порятунку панд! А он де тато! Тату, привіт!
Бен! Ведіть їх додому!
Приземляємося.
Неймовірно! Одна, дві, три. Усі на місці.
Майже!
Суперкрила, малюки і супердрузі рятують панд!
Суперкрила, малюки і супердрузі рятують панд!
Було весело. Дякую, суперкрила.
Отже, завдання виконано. Гей, там міні-база. До зустрічі, супермалюки. Вирушаймо.
Так.
Полетіли!
Бувайте!
Дякуємо!
Суперкрила й малюки доставлено!
Суперкрила і малюки доставлено!